До мене в руки потрапив доволі якісний мікрофон fifine K шістсот вісімдесят вісім. Спершу мені сподобалось само пакування, стриманий дизайн. Відкривши коробку, вас буде зустрічати інструкція, тут рекомендація по підключенню та як його налаштувати. Якщо витягнути верхній поролон, то вже буде компактно зустрічати нас мікрофон і шнур для підключення. Дана версія йде без тримача, але якщо ви купите T шістсот вісімдесят вісім, то воно вже буде йти з пантографом, але ціна сразу стане в два рази більше. Наприклад, у мене є пантограф, який я купляв два роки тому за триста гривень, так що для мене це не страшно. В маленькому зіп-пакетику йдуть дві резиночки і якась металева штучка. Ну і сам шнур для підключення з одної сторони Type-C, а з другої U S B, але якщо ми витягнемо, то буде також Type-C. Що дуже зручно, і ми можемо підключити його до телефону, і мікрофон буде гарно працювати. На жаль, у даного мікрофона велика різьба, і я не можу його закрутити до пантографа. Але тепер я зрозумів, для чого потрібна ця металева шайба. Закручуємо його гарно, щоб вона трималась. Ну а далі сам девайс, і тепер буде гарно все у мене триматися. В цьому мікрофоні нема поп-фільтра, але є ворсиста насадка, це вітрозахист, який зменшує шум від подиху, П Б Т, прибирає різкі удари повітря в сам девайс, зменшує фоновий шум, захищає мікрофон від пилу та вологи та робить голос м'якше і чистим. Тому не рекомендую її витягувати, хай буде як вона є. Ми можемо підключити даний девайс через U S B або X L R кабель, якщо у вас є аудіокарта. Також є роз'єм три п'ять джек для того, щоб підключити навушники, і дві крутілки, щоб увеличити звук. Є сенсорна кнопочка мута, якщо ви нажмете, то буде красним світитися і вас не буде чути, а зеленим мікрофон буде працювати і ви зможете озвучувати. Якщо до вас різко хтось в комнату зайде, ви нажмете і все, і мікрофон не буде працювати. До речі, весь корпус виготовлений з металу, дуже якісно все зроблено. Fifine K шістсот вісімдесят вісім — це динамічний кардіоїдний мікрофон, він улавлює тільки спереду звук, а зліва чи справа або взаді воно тако собі. Це спеціально було зроблено, щоб менше було чути звуки з інших комнат, розмова телевізора, побутові шуми, там хтось може хтось балакає. І якраз цей мікрофон, із-за того, що він тільки улавлює, виходить, от такий спектр спереду, буде для ютуберів, там стрімерів ідеальний варіант. Це відео я озвучу за допомогою цього мікрофону, і ви можете самі почути якість, але правда я додав п'ять ефектів, тепер я всі ефекти забираю і зараз чути, як воно є. один, два, три, чотири, п'ять, сьогодні був прекрасний день, я записав для вас відеоролик. Тепер, друзі, я хочу вам показати, які ефекти я додав, щоб було як у мене. Обробку звуку я роблю за допомогою програми Premiere Pro дві тисячі двадцять четвертого року. Ми нажимаємо Windows, далі шукаємо Audio Track Mixer, у вас з'являється така от штучка, і ви собі тут шукаєте і додаєте ті, ті ефекти, які в мене є. Наприклад, в мене є ефект Parametric Equalizer, виставив пресет Vocal Enhancer, і у вас така от, виходить, як у мене буде. Далі Multiblend компресор, також це, цей ефект є в нас в Premiere Pro, зробив Broadcast. Далі Denoise також в Premiere Pro є, на п'ятнадцять відсотків зробив, можете і на десять, і на вісім, якщо в мене крутилка в самому мікрофоні на сотку стоїть. І де Reverb, це у нас, вроді, щоб еха не було, щось таке, дев'ять відсотків в мене стоїть. Ну і останній це Loud Max, щоб у нас звук був на мінус вісім і вісім, щоб він стабільний був, не скакав отак от вверх-вниз, а плавно собі тако от йшов. І якщо ви все зробите, то у вас буде все чітко. Зараз і до цього був підключений мікрофон за допомогою Type-C, але якщо ми X L R підключимо до аудіокарти, то подивимося, як звук поміняється. У мене в руках знаходиться Audio Mixer S K три від Fifine. Спочатку нас зустрічає інструкція, як що підключити, рекомендації. Знизу знаходиться сам мікшер і є два провода, два, получається, на три і п'ять джека. А наступний йде U S B на Type-C. Виготовлений цей мікшер з пластику, нічого металевого немає. Ззаді мікшера ми можемо підключити декілька девайсів. По інструкції показано, що куди підключати, щоб все працювало. Я підключаю мікро до мікшера, і е, такі фішки є, як сорок вісім ват, але для цього мікрофона не потрібно це включати. Change Voice, якщо ми нажмемо,
Перший це, получається, male, мужчина вроде, да? Дальше жінка.
Жіночка? Мене що, голос похож?
Дальше йде робот якийсь непонятний. Далі у нас монстр йде.
Baby, baby shark, ту-ту-ту-ту-ту.
І Elder, старик, типа. А що вона турист? Ну і вроде все. Вроде все.
ну і електрик ми можемо додати для себе. Коротше, ми можемо додати автотюн. Все, здорово, пацани. Всем здорово, пацаны. Всем здорово, пацаны. Кнопочка мута на самому мікрофоні не буде працювати, якщо ви X L R підключили мікрофон до мікшера, але буде отут тут працювати кнопочка мюта. Нажимаємо, мене не чути. Також тут от громкость йде в нас, да? Раз, два, три. Тобто вже управління йде на самому мікшері. Ну і це макс-, максималочка, пацани. Ви можете зараз почути качество, чи помінялось, чи не помінялось, але мені кажеться, як було з Type-C, так і осталося. На X L R, напевно, чуть-чуточку на качество може лучше стало. Ці два девайси від компанії Fifine мені дуже сподобалось. Напишіть коментарі, що ви думаєте про мікрофон і мікшер. Ну і поставте лайк, підтримайте мене, якщо ви зможете.